Для неї сімейні традиції – неоціненний скарб, фольклор і нематеріальна культурна спадщина на вагу золота, а пісня – частина її душі. Усе це поєднано в книзі «Традиції Городоччини від вишивки до обрядової пісні», яку Наталія Надвинична написала і презентувала громаді десятого грудня.
Це велика колосальна робота, пророблена нею. Вона з молодості збирає фольклор, вона це любить. У неї, слава Богу, жива мама, жива свекруха, і в неї є звідки це записувати. Вона ем, дуже яро захищає все це народне, щоб зберегти. Але саме головне, що вона це втілює в книги, і це може залишитися майбутнім нащадкам.
Книга Наталії Надвиничної складається з трьох розділів. У першому зібрано та проілюстровано історії вишитих сорочок із різних сіл громади. У другому подано пісенну творчість Городоччини у нотному викладі. Третій розділ присвячений обрядовості.
Я записую пісні з дев'яносто восьмого року. Я багато маю е, спогадів, я багато маю е, переживань людей, які мені просто розказували, співали і переживали, е, ділилися своїм життям. Дуже багато матеріалу. І якось це все так накопичилося, накопичилося.
До створення книги долучилося багато людей, представники сільських закладів культури і бібліотек, місцевий фотограф та навіть вишивальниця Юліана Славіцька.
Я долучилася лише тим, що створила власне схему до двох сорочок, які вишиті хрестиком. Ідея просто виникла випадково за кавою, коли Світлана Анатольовна, коректор, розповідала, от, що такий, така книга готується. А я сама, ну, вишиваю і, власне, кожен раз, коли я шукаю сорочки з тих сіл, звідки мої предки, відповідно, я, ну, для мене це цілий пошук. Я глобально не можу знайти там прилуцьку сорочку чи там якусь гуцульську сорочку. І тут от людина зібрала все. Тобто, якби я була, наприклад, з цих місць, я б обов'язково би вишила собі ту автентичну сорочку, тому що мої предки не залишили мені нічого.
Особливість книги – мультимедійність. Гортаючи сторінки, читачі можуть сканувати ку ар-коди та слухати фольклорні пісні у виконанні колективу «Щедрик».
Я робила ку ар-коди для того, щоб люди, читачі, могли відкрити, ну, просканувати і, ну, переглянути всі відео, всі пісні, які мама заложила в ту книжку.
Книгу надрукували у Харкові. Вийшло лише сто примірників, які вже доступні у бібліотеках громади. Проєкт профінансувала Городоцька міська рада. З місцевого бюджету виділили тридцять дев'ять тисяч гривень.